Дівчата наближалися, і все ясніше та голосніше чулися їхні голоси та сміх, шелест сухого бадилля. Вони підійшли вже зовсім близько, і Тимко не міг дивитися тільки собі під ноги, а підвів очі і зараз же побачив запнуту в теплу шаль дівчину, котра пройшла мимо своєю швидкою і широкою ходою, не сказавши навіть «здрастуйте». В її пружинистих рухах відчувалося щось нервове і пристрасне, лице було сумним і зосередженим, під припухлими віями блищали сині, як мідний купорос, очі. Пройшовши мимо Тимка, дівчина зупинилася і стала розмовляти зі своєю подругою, і, мабуть, сказала їй щось дошкульне і смішне, і те сказане безсумнівно стосувалося Тимка, бо та глянула на парубка і зареготала на все горло, від чого кругловиде обличчя її зробилося червоним і тугим, мов редька. Потім вона схопила грудку і шпурнула на орачів. «Свого батька по лисині!» – порадив Марко, ховаючись за воли. «Знай своє діло, чого зв'язуєшся?» – похмуро буркнув від плуга Тимко. «Не можу я, брате, коли отакі товстоніжечки поряд. Подрочись по степу, може, втихомиришся. Хай йому грець, ще й ржати стану». Опівдні зробилося зовсім тепло. Дівчата палили торішнє бур'яниння, і пахучий димок слався степом. Від борозни повіяло гіркими корінцями і розпареним душком землі. Тимко роздягся і ходив за плугом у одній сорочці та босий, на козирку його військового кашкета виблискувало сонце. Іноді він підводив від борозни очі і дивився на Орисю, що розкидала вилами гній, і серце його неспокійно стискувалося. Чого це вона надулася? Позавчора сиділи під вербами, все було добре, а сьогодні полум'ям дихає. Може, справді із Сергієм знюхалася. При цій думці кров ударила йому в голову, і він, не знаючи, куди подіти зло, що поволі заливає його, напався на Марка, що той буцімто погано ганяє волів. Коли ж Тимко побачив, що Орися і Ганна, взявши відро, пішли до степового озеречка по воду, то зупинився і наказав Маркові випрягати биків, хоч до обіду ще можна було разів зо два обійти гони. «Чого так рано?» – здивувався Марко. «Охрім з Денисом ще орють». «Не твоє діло». Марко зняв з волів ярмо, хитрувато посміхнувся. «Може, і мене з собою візьмеш? Гануся ж із нею пішла. Двох котів у мішок саджати не можна, покусаються». Тимко взяв у руки батіг і, топкаючись по ріллі босими сильними ногами, що біля щиколоток були перев'язані поворозками від галіфе, погнав волів до водопою. Спускаючись по схилу в яр, зустрів дівчат, що несло, що несли відро води, збив на потилицю картуз, смолисті кучері вивалилися на високий лоб. «Може, підсобити, га?» «Самі справимось!» Дівчата пройшли, не зупиняючись, вони теж були пороздягані, і товста, туго заплетена коса Орисі непорушно лежала в спинному рівчаку. Червону ситцеву блузку ворушив вітерець, вузенька боса ступня залишала на ріллі глибокі сліди.
Орисю, пожди трохи. Вона зупинилася, щось, мабуть, сказала Ганнусі, і та, взявши відро, пішла далі, не озираючись. Орися обернулася до Тимка і стала чекати його, опустивши в землю очі. Нижня губа її, налита соком вишні, неспокійно ковзала по верхній, і було таке враження, ніби вона смокче соску. Це надавало її обличчю вигляду дитячої вередливості. «Чого ти мене десятою дорогою обходиш?» – запитав Тимко, обпалюючи Орисю своїми чорними черкеськими очима і намагаючись обняти дівчину. Вона вирвалась і суворо глянула на Тимка. «Мене лестощами не візьмеш, я тобі не Харитя». «Ха-ха-ха! Уже якусь Харитину прибрехала», – засміявся Тимко. Тоді вона уважно глянула на нього, і в тому погляді було стільки духовної твердості і холодного презирства, що Тимко пригас і заблимав очима. «Твоя губа брехлива, як у старого цигана. Я сама бачила, як ти стояв під вербами з Харитею». «Ну, ну і стояв, бо ти мучиш мене, чудна ти якась. Ні обняти, ні поцілувати тебе не можна. З Харитею простіше. Ну іди до неї». Орися крутнулась і побігла по ріллі. Тимко зітхнув, крикнув услід, чи не вийде вона вечором до озерця, але вона побігла мовчки, швидко мелькаючи тугими, гарно виточеними литочками. Тимко довго і замріяно дивився їй услід, потім закурив і пішов заганяти волів, що вільно бродили біля озера, понюхаючи свіжу траву.